Вітає кучерявий сад під Львовом, кінець квітня, Оля Кучерява. І ще вас вітає флокс розчепірений. Обожнюю ті сині хмаринки, аромат від яких відчувається на відстані, тоді, коли на нього світить весняне сонечко. У сьогоднішньому відео хочу розповісти, які дуже важливі роботи проробила за останній тиждень. Хоча не пізно буде і зараз, якщо хтось не встиг. І ще, дивлячись кадри сьогоднішні та тижневої давності, я шокована, наскільки все за тиждень, за один тиждень змінилося. А ще, гуляючи весняним садочком, чітко видно недопрацювання, якісь місця, які непривабливі на цей час. Колись розповідала, що всі рослинки у саду умовно поділяю на рослинки весни. Дивіться, яка господинька, бачите, які в мене <laughs> рослинки, кульбабки. Рослинки весни, ті, що декоративні чи листям, чи квітом своїм навесні, рослинки літа та осені. Можна сюди й приплюсувати зиму, бо взимку теж хочеться милуватися структурою саду. У цьому випадку безпрограшним варіантом є декоративні чагарники. Це можуть бути барбариси якось в кадрі, чи спіреї, чи вічнозелені самшити, котрі втратили свою популярність через самшитову вогнівку. Але я їх дуже люблю і оберігаю від злісного шкідника. Карликовий барбарис діаболіком, він безподобний, а потім на листочках з'явиться червона облямівка. Дуже гарний. Стрижу його, але він і без стрижки росте невеликий. А тут спірея Golden Princess, японська спірея. Також, наскільки невибагливий чагарник. І взимку кулі з густими тоненькими гілочками теж дуже декоративні. Все зараз активно розвивається і, звісно, хоче їстоньки. Тому перша моя дія – це підгодувати сад. Цьогоріч я не встигла наробити ніяких бовтанок органічних, чи з кропиви, чи з трави, чи з різних послідів, тому користаюся мінеральними добривами. Це варіант для лінивих. Дуже мені подобається лінійка «Чистий лист» за співвідношення ціна-якість. Рівні пропорції азоту, фосфору, калію даю тим рослинкам, котрі активно розвиваються і квітнуть.
Наприклад, гортензіям, трояндам. А ще в мене поділене це добриво на кубки. Тут, де переважаючи є азот, перша кубка, ось бачимо, що би там не писало, головне формула. Друга кубка, тут, де переважаючи є фосфор, отаким я вже обробила троянди, підлила під корінь, котрі захотіли квітнути. Це таке саме. І ось добриво, де крім мікроелементів, вітамінів, ще є і стимулятори, якщо потрібно запустити рослинку. А тут азоту 10, а фосфору і калію по 20 я підсипала перед дощем під півонії, котрі вже хочуть квітнути, вже розрослися, в принципі, добряче, під шавлії та інші рослинки, котрі націлюю на квітування. Третя в мене кубка – це осінні добрива, де фосфор і калій, навіть калій переважає серед інших макроелементів. А ще, крім фунгіцидних і акарицидних властивостей, цінним добривом є сірка. Вона може бути гранульована, і сірка – це елемент, це речовина дуже потрібна тим рослинам, котрі живуть в кислішому, полюбляють кисліший ґрунт. Більшість таких рослин живуть в співжитті, співживуть з бактеріями різними, і от та сірка необхідна для життєдіяльності бактерій, корисних, дружних бактерій. Тому сіркою будемо користуватись. Є дрібнішого помолу колоїдна сірка. І її, і гранульовану можна підсипати під гортензії, лохину, рододендрони, азалії і таке інше. А колоїдною ще можна і оприскувати від кліщів та грибків. Зараз покажу свою, не знаю, як то сказати, свою біду, розчарування, але якби ж то була найбільша біда в нашому житті. Мою великолистову гортензію, красуню, котру я кутала, але з нею стався якийсь для мене тяжко зрозумілий випадок. Одної ночі 7 градусів морозу, я зранку встаю, а вона вся розкутана. І, звісно, померзла. Померзли бруньки квіткові. Ну, маємо, що маємо. Сад вчить нас по-філософськи ставитися до життя і приймати те, що ми не можемо змінити. Ось я її розкутала, обрізала зовсім сухе і підживлю. Всі процедури здійсню такі, наче з нею все гаразд. Хай собі дає раду, а там побачимо, що з того вийде. Видно, у мене туди скидувалися всі верхівки від волотистих гортензій.
на землю, в ґрунт. Тому в мене ґрунт дуже багатий органікою, попри корінь гортензій. Я для неї дам добриво з рівною формулою. Гортензії на старті, а також троянди дуже гарно відгукуються на нього, але перед тим посиплю ґрунт сіркою, бо ми знаємо, що гортензії гарно, добре засвоюють будь-які добрива лише в кислому ґрунті. Не буде тієї кислості, добрива не засвоюються. Ось так на око 20 посіяла і зароблю сірку у ґрунт. А потім полю розчином добрива для троянд. Полю, не сипатиму, так швидше воно спрацює у вигляді розчину. Бачите, які лопухи в мене ростуть у саду. Є рослинки, котрі я не хочу, аби вони квітнули, бо квітування, не дуже там привабливе, а от листя саме те, що треба. До таких рослинок для мене належать і хости, котрі вже залежно від сорту на різній стадії розвитку. І всі хости перед дощем, а якщо немає дощу, можна зробити розчин. Я посипала ось таким добривом для винограду, але тут 21% азоту. Дуже подобаються комплексні добрива, бо там повний набір необхідних різних речовин. Взагалі я це роблю руками завжди. Тут спробую цією ложечкою, щось воно мені не виходить розподіляти гарненько. Прийдеться потім взяти і допрацювати, дорозподілити рівномірно навколо. Ну так, теж на око 20 довкола посипала. Там, де переважаючий азот, потрібно більш бути обережним, бо азот любить підпалити. А тиждень до цього я взялася, ми бачимо, що гортензія навіть не розгорнута, за зачіски своїм самшитам та багатьом чагарникам, котрі мають стрижені форми, щоби рослинка не витрачала сили на приріст, який я зріжу. А так обрізала до проростання, до активного росту. А далі воно собі вже обстрижене гарненько наростає. Ця штука – це такий акумуляторний невеличкий кущоріз. Є ще одна насадка до нього, якою можна зрізати траву. Ось надаю форму своїм кущикам. У мене, в принципі, сад в природному стилі. Дивіться, яке ще все лисе, а потім побачимо, що сьогодні тут робиться. У мене сад в природному стилі, тому аж надто чітко обстрижені форми туди геть не впишуться. А так, більш-менш стрижу, більш-менш рівненько, але якщо не дуже рівненько, то й добре.
Ну, в даному випадку дуже добре, це не добре. Бруслина, як ясне сонечко, серед квітника сяє. Теж дуже люблю цей чагарничок, таку рослину. Спочатку я отим кущорізом ріжу, а потім вже, як не маю чим зайнятися і хочу помедитувати, таке, правда, рідко буває, можу взяти секатор і дорівняти. Це вже така буде делікатна ювелірна робота, десь щось подостригаю, щоб більш-менш воно було привабливо. До речі, про самшит. Попри вогнівку він став не дуже популярний, але я його не радила би ще й з іншої причини. Недалеко від нього росла троянда, я її пересаджувала. Дивіться, всі корені троянди оплетені як павутиною коренями самшиту. Троянди ми годуємо, ну принаймні я, трошки краще, ніж інші рослини. І самшит пустив туди свої щупальці. Тому треба бути дуже обережним, принаймні розуміти, що чагарники, котрі ми садимо поруч з трояндами, будуть конкурувати за їжу, за поживу, котру ми даємо для троянд. Вони будуть лізти під троянду і харчуватися за її рахунок. Дивіться, який астильбоїдес красунчик. Це сьогоднішні кадри. Пройшов лише тиждень, як все розвинулося. І троянди, і риси, журавці всякі різні у мене є. І бачимо недоліки, недопрацювання, як я говорила. Наступного року перед трояндами, ось тут, де гола земля, хочу засадити нарцисами. Хай навіть вони не квітнутимуть, бо хочу такі пізні, простенькі, щоб не щороку викопувати, не бавитися з ними. Тут посадила горщик з тюльпанчиками, ну це як мертвому припарка той горщик. Тюльпани потрібно масивами садити, тоді вони видочні. Не хочу гратися з тим всім, щороку викопувати, закопувати, і цибулинки оцих простеньких, таких ароматних, пахучих, біленьких нарцисиків не їдять ніякі тваринки у ґрунті. Тому буду ось так змінювати ситуацію на краще. Дуже багато голої землі. Якось покомбіную, певно, ще тюльпани і поміж троянди садитиму, саджатиму горщики. Тут в мене є три горщички з тюльпанами, <laughs> але ці тюльпани виявилися пізнішими. Вони ось-ось тільки на пуп'янках, ще пуп'янки не розпустилися.
І ділянка мій трояндарій з облямівкою самшитовою. Трояндочки підіймаються. Теж досить пусто. У мене є в планах сюди, тут ще яскрава бруслина, оця жовтенька, вже теж форму втратила за тиждень, наросла так активно. Сюди засадити такі простенькі, як ми кажемо, бабусині червоні ранні тюльпанчики, а поруч них, ой, в мене тут є рослинка, про неї в іншому відео, це мій подаруночок. А поруч з ними оті простенькі нарцисики, аби відлякували всяких гризучих тваринок, ласих до цибулинок. Бо теж хочу не викопувати щороку ті тюльпани, от тоді буде яскраво і чарівно. Навесні хочеться яскравих барв, отих червоних, таких помаранчевих. Потім вже якось спокійніше до них ставлюся, а саме спокійніші кольори припадають більше до душі. Тут все засаджено трояндами, їх може не дуже зараз видно, помітно. Та коли вже почнуть квітнути троянди, то до зими буде гарно. Буде гарно. І гортензії волотисті тут в мене посаджені. Щодо викопувань, закопувань, всі ми знаємо, що потребує цього гейхера. Вона вистрілює зі землі, витягується, ті пагони догори стирчать. І якщо не розсаджувати, ну хоча б раз в 2 роки, ну в 3, я вже 3 роки не розсаджувала, дивіться, які пагоняки, вона вже втратила, по суті, декоративність. Цього року викопала повністю кущ і поділила на окремі пагінці. Чуть не півгороду ними засадила. Тому з гейхерами в тому плані потрібно погратися, не пропустити, бо можна їх втратити. А гейхери дуже гарні декоративно-листі рослинки, а так більше от посадив і далі з ними вже ніяких проблем немає. Ще підживити, хай вкоріняться, тоді підживити гарненько і будуть прикрашати різні діляночки. По 3 саджу поруч, 3 гілочки, навіть інколи більше, ніж 3, щоби була така пишна куртинка, а не стирчав один штурпачок. Всі гейхери, які мала, зі всіма проробила ось цю таку маніпуляцію, розділила і розсадила. Брунеру свою розсадила. І ще розсаджувати потрібно ромашки, особливо, якщо вони сортові, невеличкі, невисокі. Обов'язково ромашки. Це кадри від 1 квітня. Ну, не тиждень тому, але... А це ми з Бонею проведемо вас тим самим квітничком вже сьогодні.
Яка різниця? Яка різниця? Це також трояндарій, але в якості облямівки тут посаджено багато багаторічників та цибулькових. Саме в цій клумбі з рослинами весни у мене все гаразд. А ось гейхери вже носики попідіймали, ті, що ми садили з вами 1 квітня. Ще доквітають тюльпанчики. Скажу, що після зими навіть зелень тішить. Основне, аби листочки були різної форми, різної фактури. Тоді навіть поєднання різного типу листя досить привабливе явище. Цієї ночі могли бути заморозки, але у нас, так як і за прогнозом, +1. Правда, я хвилювалась, що де +1, там недалеко може бути і -1. Нічого. +1, як і прогнозувалося, на диво вгадали синоптики. Ніяких змін у квітнику я не бачу. Дякувати Богу, хоч це. Щодо тюльпанів ще хочу два слова. Поки не купувала такі гарні сортові, у мене все-таки більшість простеньких, то і не переймалася жодними захворюваннями в плані вірусними, отими всякими рябенькими рисочками. Мені навіть подобалися такі рисочки на тюльпанах. Ну, пеньок не обізнаний. А тепер вважаю, це моя нова клумба. На ній мало весни, ще все попереду, ще все в процесі. І подивіться, будь ласочка, он сюди, серед звичних нормальних тюльпанів. А тут в мене ще є очиток крістатом, як він мені подобається, своїми звивинами. І підсадила сюди гравілат, про нього окрема історія, але дивимося на тюльпан. Минулоріч це був нормальний тюльпан, тобто туди я не помішала нічого лівого, нічого зі старого. А цьогоріч були ось такі рисочки. Отже, на вибракування. Треба чимось помітити такі тюльпанчики і потім вибракувати цибулинки. Це віруска, переноситься з механічними пошкодженнями. Сподіваюсь, ніхто не покусає хворий тюльпанчик, а поруч здорові. Дуже сподіваюся. Оскільки розповідала, що і як роблю зараз, чи робила, то й про це розповіла. Останнє, це на ваших очах підгодую осмокотом п'яте покоління свої волотисті гортензії. Це таке добриво не з цінової категорії, як чистий лист, тому я його називаю елітне. Воно у мене для волотистих гортензій. Минулоріч теж сипала, чудово працює на гортензіях. Але цьогоріч дивлюся, деякі гранулки, можливо, вони всередині пусті, ще валяються попри ті гортензії. Тому я беру, роблю такі глибші з різних боків від куща, по периметру, наскільки я собі прикидую, є коренева система, глибші ямки, і туди засипаю чуть-чуть добрива, а потім ще й по ґрунту посію та зароблю у ґрунт, звісно що. Воно повинно бути у ґрунті, а не на поверхні. Воно розчиняється з часом, це пролонгованої дії добриво. Чому п'яте покоління? Бо я не знаю, яким чудом, яким дивом вивільняє свої елементи поступово, залежно від температури. І на початку менше, бо там потрібно менше рослинці, чи рослинка дрібніша, а потім з розвитком рослини більше цих елементів вивільняє. Ну, якось воно собі там керує, не знаю як. Мене особисто цікавить лише результат, а результат на волотистих чудовий. Вони дуже гарно розвивають свій кущ, свою масу на цьому добриві. Мінус його для мене в тому, що там замало фосфору і гортензія розвинута гарна, але їй потрібно запустити бажання квітнути. Оскільки більшість квітне десь в липні, то в червні я ще додатково оприскую гортензії волотисті по листю добривом з великою кількістю фосфору. Ось так. Закотили рукави і працюємо собі в радість. Не даємо можливості, аби дурні думки приходили до голови. Дякую, що прогулялися зі мною. Вдячна за ваші коментарі, дуже люблю спілкування наше з вами. І слава Україні!